Найтепліша зима за останні двісті років. Температура повітря у січні, як у квітні. Оживає природа, аграрії готуються до посівної. Що спричинило аномальні температури? Чи надовго це, які може мати наслідки і як нам адаптуватися? Ольга Читайло з'ясовувала.
Зима, що схожа на весну, люди у січні виходять на городи,
Погода дозволяє, то й можна робити.
вже думають, коли розпочинати саджати.
Хто пізніше посадить, так як і прошлий рік, то не буде, врожаю не буде.
У пожежників робота не по сезону.
У зв'язку з тим, що снігового покриву немає через плюсову температуру, рятувальники Прикарпаття вже декілька разів виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави.
Температурні рекорди фіксують по всій Україні. У Києві двадцять дев'ятого січня середньодобова температура повітря сягнула семи градусів за Цельсієм. Це майже на десять градусів вище за кліматичну норму і відповідає квітневим показникам. На Прикарпатті вже мають одразу три температурних рекорди. Потепління зафіксували навіть на метеостанції Пожежевська, що на висоті понад тисяча чотириста п'ятдесят метрів.
тридцятого та тридцять першого грудня спостерігалося перевищення абсолютних температурних багаторічних добових, добових максимумів температури. Це по Франківську, Коломиї, Яремче та Пожежевське.
За останні кілька років темпи потепління пришвидшуються, кажуть в Міндовкілля.
На прикладі до дві тисячі двадцятого року температура взимку зросла близько, середня температура взимку була близько трьох градусів. До двадцять другого — двадцять третього року вона вже підвищилася до двох з половиною градусів. Тобто ми маємо майже один градус різниці за декілька років.
У відомстві попереджають, слід очікувати ще й різких перепадів температури.
На прикладі, сьогодні в нас плюс сім, а завтра може прийти до нас арктичне повітря і декілька днів у нас буде мінус десять.
Зміна клімату – наслідок глобального потепління, і це відчувають по всьому світу, кажуть у Міндовкілля. А за останні десять років кліматичні зони в Україні вже зсунулися на сто кілометрів.
Значить, південь України вже наближається до умов сухих субтропіків, південь України. А вже, ну, ще, ще трохи, і це буде вже пустеля, клімат пустелі, півпустелі.
І війна в Україні лише пришвидшує цей процес, адже кожен вибух від ракети до міни – це викид в атмосферу. До теплих зим нам треба буде звикати, кажуть фахівці, і готуватися. Аграрії це повинні робити вже.
Зараз ми знаходимося біля поля, яке посіяне на зелений корм.
На Черкащині агроном показує нам зелене поле. Озима пшениця зійшла добре, каже, але ж це січень. Мала б бути ще у стані спокою. Торік її посіяли пізніше, ніж зазвичай, через суху осінь, поки загроз урожаю немає. Але через відсутність морозів дошкуляють шкідники. І якщо у лютому не буде снігу, то не буде й вологи, каже Володимир Марченко.
Шкідники можуть вражати як кореневу систему, так уже й готові колоски. Оце це дуже може бути погано. Плануємо, щоб збереглася озима волога, але ж її немає. Того нам потрібен дуже сніг, опадів дуже мало. Щоб був запас на весну, на весну, туди, на початок літа. Будемо старатися сіяти у Певні сроки, які потрібно, щоб зберегти вологу, своєчасно закрити, заборонувати посіви, заборонувати ріллю, щоб зберегти ту вологу, яка накопилася хоча б, хоча б за цей період, що є.
Науковці радять аграріям вже підкоригувати сівозміни і, можливо, відмовитися від деяких культур, замінивши їх на інші.
На півдні України без зрошення недоцільно вже вирощувати кукурудзу, недоцільно вирощувати сою. Ми почали ще до війни це випробувати і вивчати нішеві, так сказати, нішеві культури. Це, наприклад, шафран.
Також необхідно налагоджувати зрошення, його потребуватиме вся територія України.
І держава а, робить зараз а, необхідні кроки спільно з міжнародними партнерами для того, щоб в перспективі десять-п'ятнадцять років активно розвивати зрошення, тому що в цих областях півдня без зрошення фактично землеробство стане неможливим в цей період.
Високі температури вплинули і на життєвий цикл тварин. У реабілітаційному центрі для диких тварин на Прикарпатті прокинулися ведмеді.
Погодні умови, тобто тепла зима, вони можуть виходити, але все рівно вони не активні. Вони виходять на годину, на пів, на двадцять хвилин.
Коли похолоднішає, тварини можуть ще заснути, говорить співробітник парку. Похолодання обіцяють вже з вівторка. Ольга Читайло, Ірина Тимчишин, Ірина Цимбал, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.